Перше питання заслухати і з 2 по 12 крапки заслухати і проголосувати пакетом. Хто за таку пропозицію, то одноголосно.
Можна з місця, да?
Та з місця можна.
Про внесення змін до міської цільової програми охорони навколишнього природного середовища. Пропонується додатково збільшити фінансування на 99 тисяч, а саме це на ліквідацію буреломів. Будемо заключати договір з МЧС, нашою дільницею місцевої, для після буреломів, стихійних якихось явищ, щоб оперативно вони могли убирати.
Хто за таку пропозицію? За. Одноголосно. Дякую. Тетяна Григорівна.
Ну, я можно туда нарисую. Мне удобнее так, когда я бачу всіх.
Ну, у нас, в принципі, тут вся технічка, да?
Ну, вас не цікавить перше питання?
Цікаво, цікаво, дуже.
Встановлення земельного сервітуту та укладення договору про встановлення земельного сервітуту з акціонерним товариством Об'єднана гірничо-хімічна компанія на земельну ділянку площі 362 57 14 га, кадастровий номер, яка розташована в межах території Вільногірської міської ради Дніпропетровської області. Всі пам'ятаєте, було на попередній сесії, в липні, мабуть, ми приймали рішення, надавали згоду на укладення цього договору. Нам потрібно було отримати, їм потрібно було і нам потрібно було для ухвалення цього рішення отримати згоду фонду держмайна, так як підприємство виставлено на приватизацію, згода отримана. Вони підготували і подали пакет документів, і нами пропонується надати згоду на встановлення сервітуту на цю земельну ділянку цією площею і укласти з ними договір земельного сервітуту. Орендна плата, ну не орендна плата, плата за сервітут буде фіксована в плані тіла основної цифри. Це 929 тисяч 028 гривень 19 копійок, але з урахуванням індексації це щорічно. Якщо вона є, там більше одиниці, буває вона є, буває немає. Зрозуміло все?
Зрозуміло, так ми в прошлый раз так же само.
Так, наступне питання. Про внесення змін до рішення Дмитрівської сільської ради народних депутатів Дніпровського району Дніпропетровської області, 8 сесія 21 скликання від 9 січня 1992 року про виділення земельних ділянок для будівництва жилих будинків. Значить, в рішенні Дмитрівської сільської ради там додатком йшла табличка, громадяни значилися, яким виділені земельні ділянки, і прізвище, ім'я по батькові було допущена помилка в ініціалах. Там не розшифровано, але буковка ім'я неправильно звучало. Ми пропонуємо внести зміни, щоб люди могли далі оформити земельні ділянки.
Так, далі. Про затвердження документації землеустрою, передачі у власність громадянці Ліщенко земельної ділянки за адресою міста Вільногірськ, вулиця Південна, 48, Кам'янського, Дніпропетровської для будівництва обслуговування житлового будинку. Це в межах безоплатної приватизації. Це питання, так, п'яте, затвердження Цвілуну ОВ, вулиця Шевченка, 21, місто Вільногірськ, теж те саме безоплатно. Далі Черняк Ольга Степанівна, село Дмитрівка, вулиця Перемоги, 26, теж в межах безоплатної приватизації та передати у власність. Далі затвердження, тільки затвердження Гетьману техдокументації землеустрою, Кринички, вулиця Кобзаря, 30Б, Кам'янського, ОЖБ. Восьме питання про надання дозволу Лебедевичу, теж в межах безоплатної приватизації, земельна ділянка у місті Вільногірську, вулиця Барвінкова, 30, Кам'янського, Дніпропетровської, ОЖБ. Так, далі про затвердження техдокументації Жалдак, вулиця, місто Вільногірськ, вулиця Слов'янська, 16, теж і передачу власність в межах безоплатної приватизації. Значить, наступне питання виноситься повторно. Пам'ятаєте таке про внесення змін до рішення Вільногірської міської ради Дніпропетровської області від 28 березня 2024 року. Пропонується внести зміни. Значить, в березні приймалося рішення, ми надавали згоду громадянину Гаріновичу на виготовлення техдокументації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, розташованої в місті Вільногірську, вулиця Центральна, 49, аптека, пам'ятаєте, на кінці цього будиночку. Значить, там ми в рішенні зазначали площу 30 квадратних метрів, але там є сформована земельна ділянка, тому пропонується 30 змінити на 50 метрів. Так, у нас наступне питання. Про надання дозволу на поділ земельної ділянки площею 0,0566, кадастровий такий, на розробку та розробку та документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки, розташованої за адресою міста Вільногірськ, вулиця Єростенка, 1А. Це земельна ділянка, яка знаходиться на колишньому ринку «Світанок». Пам'ятаєте, ми теж виносили його на попередню сесію, але не набрало рішення голосів. Громадянка настаює, збирається писати ще заяву і приходити на комісії. Тому ми виносимо його другий раз. Ну, як я вичитала в інтернеті, питання, якщо перший раз не набрало голосів, правда, Юля каже, що і в нашому регламенті прописано этот момент, я не досмотрела, виноситься другий раз, якщо воно не набирає голосів, то воно вважається відхиленим. Тому я вже, так сказати, дотримую другий раз, щоб вона успокоїлася.
Наступне питання про затвердження техдокументації землеустрою та передачу у власність громадянину Півню. Це теж в межах безоплатної приватизації, місто Вільногірськ, вулиця Південна, 14, та передачу йому у власність цієї земельної ділянки. Все, мої всі питання вичерпані.
Ми дякуємо. Ми перейдемо до голосування.
На жаль, абонент зараз не в мережі. Надішліть смс або зателефонуйте пізніше.
Ще раз набирай, со второго всегда там набирается.
Sorry.
Володимир Володимирович, заслухали доповідача, є пропозиція, ну, ми голосували за пропозицію з 2 по 12 проголосувати пакетно. Ви за?
Да, конечно, да.
Одноголосно. Дякую. Всім дякую, питання вичерпані.
Дякую.
Спасибо.
Дякую. А можна?